Запоріжжя несе великі втрати. Саме наша громада, українське Запоріжжя, представники якого тут. Запоріжжя довело, що ми Україна, ми козацький край, ми край вільних людей. І наші діти, такі як і Денис Ясинський, інші, вони це довели. Вони стали на захист цього свого майбутнього, нашої волі, свого майбутнього життя.
Познайомились під час Революції Гідності, потім були разом в рухах національно-патріотичних. Потім він пішов, ну, завжди він такий був за справедливість, не міг спокійно дивитися, що там відбувається, якби, тому добровольцем пішов на війну. Ну, такий горів, хотів вперед рухатись, якби, ну, такий хлопчина, звісно, був. Великі надії я особисто на нього покладав, що як ми будемо далі рухатися після перемоги.
Людина, котра повністю себе присвятила Україні, боротьбі за Україну, боротьбі за славу України. Це важкий шлях, але він його пройшов з честю. Не страшно бути там попереду, не страшно навіть зустрічати ворога, але ось страшно втрачати людей, страшно втрачати людей достойних, страшно втрачати людей рідних.
Всі, хто знав Дениса, він назавжди залишиться в їх серці. Слава Україні!
І Денис вірив в перемогу нашу українську, і він всім серцем бажав бачити українську Україну національну. І боровся за це, не дивлячись ні на що, починаючи з 14-го року. І до цього з 13-го, коли прийняли цей закон Ківалова про українську мову, він же принципово тоді перейшов тільки на українську. Більш принципової, доброї, світлої людини я, чесно, не знаю.
І я знаю, що ти належав до тих українців, за якими майбутнє. Його приклад життєвий – це приклад для наслідування не тільки нашої держави, нашого нового покоління і нової країни, але й це приклад мужності, сміливості, безмежного патріотизму, відданості своїй справі, любові до України. Це приклад для цілого світу.